Я очікував значно гіршого. Перше, що можу сказати, надзвичайно широке, чисте і, на диво дружнє, як для пролетарського, умовно кажучи, міста. Сьогоднішня екскурсія вразила якимись позаземними ландшафтами, і головне, що ці ландшафти стаються з тобою там через два кроки. У мене є заради чого повернутися. Я сьогодні дізнався на екскурсії прекрасне слово «відвал» і слово «провал». От провалів я не бачив, і це щось з фантастичних фільмів. Я сподіваюся, що буде можливість і їх також подивитися.
Індустріальна екскурсія дуже сподобалась. Я розумію, що ми не проїхали й половини, але все дуже супер. Тому я буду рекомендувати всім своїм друзям і знайомим завітати до цього чудового міста і відвідати ці міста. Все супер!
Мене дуже вразила ця екскурсія. Вся індустріальна тема для мене дуже нова. Я для себе сьогодні відкрила те, що промислові індустріальні пейзажі, вони також можуть захоплювати і можуть бути якимось туристичним об'єктом, до якого може тяжіти якась, власне, туристична інфраструктура. Я бажаю Кривому Рогу, щоб вони займалися промоцією цих об'єктів і щоб не тільки мешканці міста знали, їздили на екскурсії, а можливо і люди з інших регіонів знали про це, бачили якісь відео, і приїжджали дивитися на інакшу красу, не просто історичну, архітектурну, а промислову, індустріальну, бо це теж може бути красивим.
Вона мене дуже вразила, в першу чергу, тому що я взагалі люблю подорожувати, люблю природу. І тут, в принципі, пейзажі схожі, але основна відмінність того, що бачиш озеро, а це виявляється затоплений кар'єр. Що бачиш річку, а це прокопаний канал для відводу води. А гора – це відвал. І таким чином просто усвідомлення того, що от весь рельєф від горизонту до горизонту є рукотворним, це дуже незвичне для мене було явище, і мені було дуже цікаво. Я думаю, що я ще кілька днів буду ці враження переварювати.
Кожен раз, коли приїжджаєш в Кривий Ріг, подивитися щось нове, побачити, кожен раз це буде щось справді неповторне, тому що постійно, як екскурсоводи сказали, постійно щось змінюється. І це насправді, коли не все стабільно і все одноманітно, це круто.
Місто дуже гостинне, дуже незвичайне з точки зору історії, урбаністики, транспорту. Унікальне місто. І це всім сподобалось, ця його унікальність.
Це чудово, тому що на такій екскурсії одразу видно масштаби того, чого можуть зробити люди. І тому, якщо ви будете, і не якщо, а обов'язково приїжджайте в Кривий Ріг і з'їздьте на таку екскурсію індустріальними місцями Кривого Рогу.